Жили собі зірочка та котик. Та одного разу вони посварилися, бо не вміли рахувати. Малята, ми теж з вами продовжимо складати задачі за допомогою картини. Ну що, дітки, починаємо? Задача складається з умови. На галявині сиділо одне лисеня, до нього прийшло ще одне. Друга частина – це запитання. Скільки лисенят стало? Третя частина – рішення. 1 додати 1 дорівнює 2. Четверта частина – це відповідь. На галявині сиділо двоє лисенят. А зараз спробуємо самостійно скласти та вирішити задачу. Один котик пив молоко. До нього прийшло ще два котики. Скільки стало котиків? 1 додати 2 дорівнює 3. Всього стало 3 котики. На галявині сиділи два жучки. До них прилетіло ще 3. 2 додати 3 дорівнює 5. Всього 5 метеликів. В космосі інопланетяни грали в гру. Два інопланетянина. І до них прийшло ще 4. 2 додати 4 всього 6. А зараз спробуємо на віднімання. На полиці стояло 6 ведмедиків. Одного купили дівчинці. Скільки стало ведмедиків на поличці? 6 відняти 1 дорівнює 5. Всього 5 ведмедиків. 5 мишенят їло сир. 3 злякалось та втекли. Скільки залишилось мишенят? 5 відняти 2 дорівнює 3. Всього 3 мишенята. На столі лежало 4 яблука. Оксанка взяла і з'їла одне. Скільки яблук лишилося на столі? 4 відняти 1 дорівнює 3. Залишилось всього 3 яблука. А остання картинка для самостійного складання та рішення задачі. Бажаю вам успіху! Малята, завдяки вам зірочка та котик навчилися рахувати та помирилися. Вони щиро вам вдячні.